Доброго ранку, друзі! Ранкове Espresso триває. В нашій студії вже є гості.
Так, це гурт «Антитіла», точніше його учасники, фронтмен Тарас Тополя і ударник Денис Швець. Доброго ранку, хлопці.
Вітаємо! Ми вас вітаємо також з важливою подією у творчості будь-яких виконавців. Це концерт, який відбудеться двадцять дев'ятого листопада, і презентація нового а, альбому. Тож розкажіть, так, велика подія, тож розкажіть про це докладніше.
Тобто це одна велика, велика подія.
Ну, якщо глобально, а, привіт всім, до речі, ще раз. Гарного ранку бажаємо, гарного дня, як в продовження.
Чемні які.
Е, прийшли до цього не, не, не швидко, йшли до цього починаючи з одинадцятого року, коли ми презентували попередній свій альбом. І нещодавно закінчили роботу, е, пішов уже макет в тираж, е, альбом пішов на станок, уже він є на iTunes на, на передзамовленні. І зараз лише займаємося тим, що готуємо, власне, живий виступ двадцять дев'ятого листопада.
Mm.
Ну і, звичайно, задоволені дуже цим.
А можливо, хтось буде запрошений, можливо, ваші друзі по е, шоу-бізнесовому цеху. Хто, хто там буде з відомих виконавців?
Ну, минулого разу ми запрошували, робили багато ф'ючерінгів, спільних виступів з іншими виконавцями. Цього разу ще думаємо над цим, але скоріше всього, що це буде конкретно сольний виступ, де ми зіграємо всю програму з нашого альбому. Крім того, зіграємо там п'ять-десять вже відомих пісень, яких люди чекатимуть і проситимуть. А друзів посадимо просто за столики, нехай підтримують нас посмішками і аплодисментами.
Ну, коли ми вже заговорили про концерт і альбом, то е, в нас є, як завжди, сюрприз для наших глядачів.
Так.
Е, ви маєте можливість потрапити на концерт гурту «Антитіла», але треба поставити запитання, а ви дасте на нього правильну відповідь.
І отримаєте запрошення, ну, то квитки на концерт а, гурту «Антитіла» двадцять дев'ятого листопада.
Листопада.
Тож кажіть.
Отже, ставте питання.
Так, Денис дуже готувався довго. Він <laughs> ви-, надіслав вчора вечором сімдесят чотири варіанти запитань, з яких...
Але один єдиний треба озвучити.
І так, одне тільки пройшло таку жорстку цензуру.
Да, тільки пройшло цензуру. І
І питання звучить так. Скільки пісень увійшло до нового альбому «Над полюсами»?
Отже.
скільки пісень увійшло до нового альбому, який називається «Над полюсами».
Над полюсами.
Mm. Цікаво. Отже, ставте, давайте правильну відповідь на нашій сторінці у Facebook і отримаєте квитки на концерт і презентацію нового, нового альбому гурту «Антитіла». А ви нещодавно записали ще один сингл, який теж увійде до цього нового альбому, називається «Олена». Просто, ну, якщо робити асоціацію так, то, ну, що за пісня, кому присвячена, чи, чи можливо це просто нікому не присвячена, а така чергова, чергова творчість, чергова
Чому ж він так називається?
Політ фантазії.
Ну, можна впевнено казати, що кожна пісня гурту «Антитіла», кожен музикант, виконуючи цю пісню на концерті, всередині присвячує її комусь особисто, так? Тому всі хлопці нашого гурту присвячують цю пісню, звичайно, своїм коханим дружинам або дівчатам. Від імені всіх чоловіків України ми присвячуємо цю пісню всім Оленам, Леночкам, Ленусям, <laughs> Єленам, Альонам і взагалі всім українським дівчатам. Ми завжди кажемо впевнено, що Україна може гордитися декількома речами. Це досягненням у спорті, Віталій Кличко, там он, українська збірна виграла. <laughs> Так, там ще якісь певні.
О, це добре.
Та? І друга річ – це наш борщ, знаєте, таке страва така дуже смачна.
Mm-hmm.
І саме головне, це, звичайно, українські жінки. Так от, треба їм співати пісень, їм треба присвячувати.
Ну, цікаво, що відчуває дівчина Дениса, коли він співає Олена.
А він не співає, він грає.
І каже, що він присвячує це їй.
Я просто граю, і вона, вона розуміє,
Але вона знає.
І думаю про дівчину.
що кожен удар в барабан це <laughs> присвячений саме їй.
Це спогад про неї.
Він, він, знаєте, меседж посилає, коли співається е, «Місце в раю тільки з тобою». От, власне, це можна присвятити кожній дівчині. Я думаю, що Денис це подумки робить, і його кохана це відчуває.
Ну, час іде, музика змінюється, відбуваються якісь метаморфози, якісь зміни. Це впливає якось на вашу музику? І ви змінюєтесь як особистості? І ваша музика з цим змінюється? Чи, чи як це відбувається, цей процес?
Ну, як е, кожна особистість е, доросліше, так і гурт, е, ну, якщо взяти це як е, окрему людину чи також особистість, то вона з часом також росте. І це є добре, і музика змінюється, тексти змінюються. От я сподіваюся, що на краще змінюється.
Ну, цього року гурт «Антитіла» відсвяткував п'ятиріччя творчої діяльності. І, в принципі, ну, за, за ці п'ять років ви взяли декілька солідних нагород. Це гран-прі на перлина сезону, це також кращий дебют року на Джем еф ем і чотири номінації в чартовій дюжині на нашому радіо у Москві. А, чи все те, що ви собі запланували за ці п'ять років, вже збулося? І, і що, що не збулося, що планували, що плануєте далі?
У нас є така дивна ідея, але своєю дивністю вона не стає не менш цікавою, коли зібрати е, другі антитіла, Juniors. І, власне, ця ідея починає вже реалізовуватися, тому що е, в команді антитіл вже е, народилося п'ятеро хлопців.
Ого!
І ще залишилося четверо, четверо, четверо хлопців, залишилося ще одного додати.
Це кожен з учасників...
І можна сказати, що колектив вже можна збирати буде через декілька років. Це одна із таких дивних мрій, але е, це що стосується якби реалізації сімейної і взагалі там особистого життя.
А так, ще стільки вершин є. На Вемблі ще наша нога не ступала. <laughs> В кожному жарті є е, доля жарту.
Ну, до речі, коли ми вже заговорили...
Знаєте.
Так, це правда. Коли ми заговорили про сім'ю, ваша дружина Альоша відома співачка, ви співак, у вас така творча родина. А як ви ставитесь взагалі до того, коли, ну, бувають різні зйомки, там потрібно десь зняти з якоюсь вродливою дівчиною, їй там з якимось хлопцем. Ви якось це обговорюєте?
Особливо на, під час зйомок кліпів.
Коли потрібно обніматися, цілуватися, ну, це творчість, але...
А у нас є контракт підписаний з магазином посуду. І ні, з магазином посуду, і постійно щомісяця нам новий набір е, чашок, е, тарілок.
Я думала, з Оленою.
Е, побите забирають, а, а нове приносять.
Щоб, щоб ви мали змогу випустити пару.
Так, так і живемо.
Зрозуміло. Ну, ми бажаємо щастя вашій родині, вашій творчості.
Бажаємо, щоб концерт ваш пройшов вдало, феєрично і з великими е, оплесками з аудиторією.
Е, успіху вам.
Дякую.
Дякую.
Ну, а ми рухаємося далі. Далі прогноз погоди від Ангеліни Маняк.